Малює осінь фарбами своїми, Пейзажі, золотисті дивні. Поволі йдуть стежками лісовини, Стоять дерева, наче вогні. Бо грямишати колір їм пасує, Дивують зір прекрасні ці місця. Природи розкіш всій землі свідкує, При велич і мого творця. Все творило говорить нам про нього. Стеблинка кожна небо по і проміння ясне, сонце золотого, горіх і океанів у душі. Він там скіблізкі жортокосі, В янтар втягнулись плени і доби. Бог дарував нам всім прекрасну осінь Ми маємо фрукти, овочі, гриби. О, як важливо, Дячним йому буде за всі благословіння і небес, за вересневі, золоті і тюрги, лиш він достойний слави, Бог чудес. Прийми, Господь, Ісус, твоє хваління, за світ прекрасний, і Твої дари, дай мені сили, мудрості служінні, і завжди до мого серця говори, щоб голос твій могла я завжди чути, у кожну пору року, кожен день повік з тобою уєднанні буде, поки живу, даруй мені натхнень, тобі служити ось живим спимочко, і волога в нім нехай тече. Щоб усіх моїх віршовних рядочка було прославлене ім'я.